Клієнтка каже: підберіть мені коврик. Я кажу, дуже маємо класні, прорезинені для хлопців, для дівчаток, може бути і під замовлення. А потім думаю, а може то має бути ванну кімнату, такі, щоб людина не впала, не слизгалася. Але буде веселіше, якщо там є діти. Для дітей ось такий коврик, щоб людина не падала. Потім думаю, а вон є трендовий, як сумитовий зелений в туалет. А потім кажу, та ні, є тканий ось такий класний, ручна робота. Ми його взяли по знижці. А потім думаю, та ні, може вона така чистюля, треба біленький. А вона каже, та ні, та є сірий, та пані є сірий. А потім думаю, вона дівчинка, може гламурний, рожевий. Потім думаю, та ні, цей колір вже не трендовий, ось такий візьму. А потім думаю, та ні, запропоную їй ось такий класичний ванну. А потім думаю, та ні, сірий краще. А потім думаю, а може чоловік захоче темно-синій, я їм давай темно-синій коврик. А потім думаю, а може їй треба ще після душу ось такий коврик. А потім думаю, а в кімнату запропоную, давай в кімнату пропонувати ковричок. Ось такий класний шкірка. Думаю, може сірий, може є хлопці в кімнаті. А потім думаю, та ще покажу їй білий акційний. А потім кажу, та чекайте, пані, я ще маю ноги витирати коврик. Потім думаю, може той завеликий, давай їй ось такий менший. А потім думаю, та ні, запропоную їй ось такий, який ми взяли на знижці, добротний, класний. А потім думаю, та ні, а може коврик в шуфлядку, щоб їй не царапалося там, нова кухня, напевно. А потім думаю, та ні, зараз болото, давай їй від болота коврик, щоб взуття складати. А вона каже, дівчатка, та мені треба коврик для випічки <laughs> і для розкатки тіста. А я думаю, йо-майо, я так старалася.